Всім привіт! Мене звати Олександр Остапа, тато, волонтер, журналіст. Якщо ви долучилися до перегляду нашого проєкту лише з цього епізоду, то я вам розкажу, що тут відбувається. Тут ми розказуємо про волонтерські ініціативи та волонтерів, які діють в межах міста Буча і трошки навколо. А головне, заохочуємо вас донатити на них. Давайте дивитися, хто сьогодні у нас в гостях.
Саш, то ми пишемо чи що?
Та я боюсь, щоб наші волонтерки тут раптово не з'явилися. Окей, розберемося по ходу. Принаймні я знаю, де вони знаходяться. Отже, зустрічайте бучанські мавки, волонтерки, які шиють кікімори для наших снайперів. Давайте з ними знайомитись! Нам сюди. Знайомтесь, Катерина Кондрашонок, організаторка бучанських мавок. Ініціатива першочергово зосередилася на плетінні кікімор, але пізніше волонтери розширили свій асортимент. І зараз виробляють маскувальні костюми, накидки, дощовики і ще з десяток виробів. Станом на жовтень 23-го року виготовлено понад 1000 різних товарів для ЗСУ. Розкажи, де ми знаходимося, що ви тут робите. Проведи невелику екскурсію.
Ми знаходимося в волонтерському центрі «Бучанські мавки». Тут ми плетемо кікімори.
Ну от я так розумію, це вже готово, правильно?
От дівчата, да, це вже готово. Це варіант у нас Миколаїв-Херсон, або з коричневими вставками глина. Дівчата на станках у нас плетуть самі накидки. Тут от ми робимо капюшони, або ще вдома у нас одна жіночка плете.
Угу.
За столом і нашоломники у нас, і всі, всі такі завершальні роботи за столом у нас робить.
Давай будемо йти далі. Скільки можна за раз одразу плести?
Дві.
Дві.
Дві, але по дві сторони. У нас дівчата завжди, коли в нас термінове замовлення, то, як ми кажемо, в 4 роки з однієї сторони двоє і з другої сторони двоє. Ці станки розроблені так, натягуємо, що можна по дві сторони сидіти і плести.
Угу.
Тут ми записуємо кількість, яку ми передали. Не та, бо тому що в нас є, чекає на відправлення, а тут конкретно те, що ми військовим вже передали.
Угу.
Ну, зробили і передали. Ну і шеврончики, наші подаруночки, це дуже, дуже, дуже такі цінні подарунки від військових. І от прапори також нам дарували.
А чий це такий прекрасний прапор?
То... А це у нас від Залужного подарунок до нашої річниці створення волонтерського центру.
Це ви після цього повісили там листочок, що ведеться відеоспостереження, щоб не забрали?
Да. <laughs> Да.
Як з'явилась ідея створити таку волонтерську ініціативу і звідки така назва <laughs> «Бучанські мавки»?
Побачила пост в Фейсбуці, що збирають ниточки на кікімори в'язальні.
Угу.
От в себе почала тут в комплексі, оголосила збір, збирати ниточки, зібрала. Ну і дзвоню дівчатам, що от куди вам надіслати. Вони кажуть, ниточок от так, а рук не вистачає, організовуйтесь. До мене долучили Юлю з Києва, вона була в Кам'янці-Подільському на той час, ну от приїхала додому. І вона мене кур'єрувала все по телефону, по вайберу, всі відео скидала. І так я оце влилася, от почала оцей процес. Саме тяжче це почати.
Тобто ти навчилася плести кікімори по телефону?
Да.
Кайф. <laughs>
Через відео. От так от ми починали пробувати, помилки були, своє щось знайшли. Зараз у нас зовсім не те, з чого ми починали, ми самі до того дійшли. От так от якось, ну якось от воно само собою вийшло. Коли люди хочуть щось робити і скорішої перемоги, ну, воно так і виходить. Перші мої помічниці – це були мами. <laughs> Діти наші гралися біля нас, а вони, ми нарізали всі разом мішковину, і я вже кроїла сітку.
Угу.
От перші помічники – це були мами. А потім вже потихеньку я створила групу, і люди почали долучатися. Створилися ми в червні, 14 червня 2022 року. Перше, коли я створила групу, я не знала, як її назвати. Взагалі є в нас в Україні і за межами, називаються кікімористи. Нам ця назва так не подобалась. Кікімори, значить кікімористи. Значить, нас дівчата, ой, кікімори, або дзвониш, кажеш, принесіть туди, де кікімори. Ой, не кікімори, я кажу, в нас дівчата гарні, це просто ми вплетемо <laughs> кікімори. Тобто нам не подобалася ця назва. Почали думати, як перейменувати. Там були різні варіації. Я родом з Житомирщини, з Звягеля, батьківщини Лесі Українки. Всі знають лісова пісня, Мавка. Це те, що... Ну, мавки, вони ж такі ніжні, красиві дівчата. Якщо ви пам'ятаєте, Мавка кохала, була кохана, допомагала людям, коли люди просили допомоги. Так? Лукаш просив Мавку допомогти, і вона завжди все допомагала. Але коли прийшли на її територію з сокирою, вона забрала життя ті, хто її зачепив.
Угу.
Отак само ми. Ми звичайні жінки, в яких є діти, чоловіки, які кохають, які роблять красиво, які вміють там готують, працюють. Але якщо нас зачепити, ми стаємо справжніми вбивчими кікіморами.
Ще цікаво, от ти сказала, що з 14 червня 2022 року ви створені.
Угу.
За цей період були якісь прям такі історії, які запам'ятаються на все життя, можливо, будеш розказувати своїм внукам?
Да. Ну, я не скажу, що це прям позитивні історії, але от саме страшне це коли хлопці не виходять на зв'язок. Навіть, от, здається, вони чужі, але вони всі свої. Це один з моментів. Другий момент, До нас на ротацію приїхали хлопці з Бахмута. І там є Сергій. Він, коли вони приїхали сюди до нас по кікімори, я коли побачила його очі, я ці очі ніколи не забуду. Це очі, в яких біль, втрата, втома. Просто от людям, які вже вирішили, що ми перемогли, і вважають, що війна закінчилась, для багатьох, на жаль, у нас війна закінчилась, от просто подивіться в очі наших військових, які приїжджають з самого пекла. От це одні із таких тяжких емоцій. І позитивна одна ситуація, коли нам передали, я не знала, що військові передали мені подарунок на пошту, я не знала, що там, приїхала, а це якраз річниця нашого створення була. І я на почті відкриваю, це прапор. Я стояла, мене сльози текли, на мене на почті дивляться, чому сльози течуть, але це таке прям щастя було.
Якщо ви додивились до цього моменту, значить, скоріш за все, вам подобається наш контент. А отже, час підписатися на наш Patreon. Всі деталі в описі. Дуже хочу долучитися до вашої справи, спробувати свої сили в плетінні. Розкажи взагалі, як ви їх плетете?
Плетете.
Плетете.
Угу.
Знавець української мови. І я сам спробую так.
Ми розробляємо схему і підбираємо кольори. Отут уже є схема. Зараз це напрям Херсон-Миколаїв з глиною.
Угу.
От у нас стрічки 30 сантиметрів довжина і ширина 0,3-0,4 міліметра.
Давай я візьму так само.
Це для того, щоб був ефект такої травички. А в природі ж травичка, коли дивитися на неї, там чуть зеленіша, там чуть жовтіша, там коричневіша.
Угу.
Так і ми от беремо дві, ну от, з'єднуємо і плетемо.
Угу.
Да? Да?
Круто.
Вітаю.
Да. Кать, у вас велика компанія, але тобі як мамочці цієї великої компанії дівчат, які допомагають нашим військовим нищити тих, кого треба нищити, хочеться подарувати дещо цікаве. І разом з нашими партнерами Defenders хочу тобі презентувати такий браслет з БТР, на якому намальований F-16, який зараз дуже-дуже актуальний.
Клас.
От, хай носиться, сподіваюся, він буде теж надихати робити більше класних справ.
Блін, дякую. О, дякую, дякую. Дуже приємно.
Протягом всього відео тут в куточку ви могли бачити QR-код на допомогу бучанським мавкам і сподіваємося, ви вже допомогли. Якщо ні, то пора. Дуже дякуємо за те, що подивилися це відео. Поставте лайк йому, прокоментуйте його, підпишіться на канал і слава Україні! Па-па!
Промінь надії, я про тебе мрію, промінь надії, я про тебе мрію, промінь надії.